Доброго дня, любі діти! Сьогодні хочу запропонувати вам веселу музичну гру "Веселі стаканчики". Для гри вам знадобляться звичайні тарілочки та стаканчики. Так, приготували. Тепер слухаємо правила нашої гри. Коли в нас лежать одні тарілочки, ми по них просто стукаємо долонькою. Ось так. А коли на тарілочці з'являється стаканчик, то ми над ним будемо плескати. І виглядати це буде так. А що ж буде, коли на тарілочці з'явиться другий стаканчик? Так, ми будемо плескати двічі. Ось так. Зрозуміло? Тож пропоную вам пограти разом зі мною. Приєднуйтесь, будь ласка. Спочатку я. Тепер ви разом. Знову я. Разом. Знову я. Разом. Я. Разом. Ви великі молодці! Я впевнена, що в нас разом все добре вийшло. Тож до нових зустрічей, до побачення!